Коротко про Буковель, осінь двадцять п'ятого року. Буковель для тих, хто може вільно пересуватися по Україні. Плануйте цей відпочинок завчасно. Завчасно шукайте собі отель, тому що не всі отелі працюють, це раз. А по-друге, майже все зайнято. Е, Тому щоб знайти комфортний для тебе по твоїй, на твою ціну, треба трішки буде потратити часу на це все. Ціни на номера розпочинаються від двох тисяч п'ятисот гривень і до безкінечності. От для розуміння, оця центральна частина, все, що знаходиться в центрі або близьке до траси, все коштує дорого. Якщо ти на авто, це найкраще рішення, тому що ти можеш від- вибрати, от як ми, віддалений отель, який знаходиться на вершині. Вартість три тисячі гривень, і це вже навіть зі спа. Але да, якщо ти хочеш прогулюватися центром, кожного ранку потрібно їхати. Ну, пішком ходити дуже незручно, тому що високо підйом, піднятися, спуститися, бажання прогулки закінчилось. Прогулки центром, оглядові екскурсії, підйом, підйом на вершини, аквапарк, мільйон дитячих розважальних програм. Є чим зайняти своїх дітей. Але найкайфовіше, звичайно, це зима, лижі. Але це вже зовсім інша історія. А це наш отель. Рекомендую.